Панове, привіт! Якщо перший драфт у сезоні я вирішив зібрати суто чоловічим, то з другої спроби я вже не відмовлявся від можливості взяти дівчат до себе у команду. Завтра буде трохи футбольних матчів в рамках Кубка України та Кубка Англійської ліги, тож можете собі придивитися, оцінити шанси і зробити свій прогноз. Фавбет, як завжди, чекає. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус – до 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Всі можуть заходити в мою команду All Inclusive. Ласкаво просимо. Маркус Рашфорд. Діані. Ось одразу 4-4. І Рашфорд. Ну тут Раша треба брати. Оу, не одразу помітив. Нуньєс Рашфорд прикольно. Суха 81 дівчинки, ну тут я вже, до речі, так не дивлюся на це, як тоді, коли оглядав картки. Все-таки вага тих модельок накладається на їхню силу і компенсує. Ну, інша справа, там витривалість і всі інші показники. Але з силою поки ніби в боротьбі з корпусом проблем нема. Поки що я не бачу, щоб там якась делікатна дівчина відштовхнула когось потужного. Ще й Гая до них падає. Ось, поглянь. Хоп. І люкс. Накладні вії на фотку для EA. Бери приклад з цієї пані. Не хотів би дуже прикопуватись до зовнішніх приколів, але мені не подобаються ті накладні вії взагалі. Осано Суперсабо. Джуд Беллінгем. У-у-у. Але тут і Мане, але Беллінгема хочу взяти. І закинути його в пару до Чуамені. Бляха, в нього нема позиції. Це провал. Поганий знов драфт виходить. Лео Месі останненький мені такий влітає Лео, і я його забираю. Лео Месі. Отут хай буде без хімії. 26-й пункт був з аргентинським тренером Руссо. Я думаю, що мені буде тут, і Беллінгем буде випускати на заміну. Power shot. У Месі точно має бути finesse shot. Power shot у Рашфорда майже без анімації, зараз спробуємо. Що, в мене є дівчата в складі чи не вийшло? Не вийшло. В запасі тільки є дві. Нема. Угу. Лео Мессі класний. А ну, Рашфорд. Боже мій! Що за power shot? Реально швидко стрільнув, але як? Як вгатив впав? Напівбоком? З розвороту.
Ай, ну yes. Ну, в принципі, як EA анонсували, що ці удари у них будуть виконуватися швидше. Тобто та анімація ніби стартувала, але відпустило її дуже швидко. Дуже нереалістично. Powershot? Якби його не було в грі, я б не сказав, що то погано. Тобто, питань нема. Можливо, і занадто. Та, це дичина. То занадто імбово. То якась суперсила. Ну, типу, ну воно летить круто, але як написав хтось, що дуже нереалістично, я собі подумав, насправді, воно... Ну, слухай. Відносно. А, Кевін Де Брюйне. Ну, Рашфорд. Погано, дуже-дуже посипалися. А, бляха. Джуд Беллінгем. І Дан. Пішли вперед. О-оу. О, Одіссеас, дякую. Гарно, Раш. Молодець, Нуньєс. От і Беллінгем. Вон така маленька. Манюня. Манюня Дан. Така мацюпунька, м'яч то як половина тої футболістки. <laughs> Така маленька, ну просто вау. Найменший, напевно, футболіст на полі, якого я бачив, граючи коли-небудь у FIFA чи зараз FC 24. Джуд. Віддай йому. Ну що ти, ну не з тим пасом. Грай, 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 Циміка зараз дасть дотик погано, не дав добре. Бляха, небезпечно дав Одіссея, скинь назад. Дан, ну я... Ух ти, дивись, Дан! Молодчинка! Поборолася! А ти дає... Дивись, яка швидкість в неї, ого! Я Вінісіуса собі згадав. В неї дуже крутий стартовий ривок. Технічно Дан. Оп! Ай-яй. Мессі щось загубився на полі, розчинився, я б сказав. Зараз на собі трошки Мессі збирає, трошки збирає, виходить під finesse shot, викручує Лео Мессі, сам кутовий. Реф. Паскудо. Ну, Нуньєс то просто кривенька качечка, я не знаю, як ще сказати. В нього стільки важливих пасів зрізається. Ну, до Іммобілі йому дуже далеко, коротше.
О, Мессі. Мессі. Мессі! Лео. Лео. Нуньєс, баран. Впізнаю Нуньєса. Ну, матіп. Дай, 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 чули? Прикол. Ай! А! Одіссеас, молодець, Лев матчу. Лагодіос. Цікаво, хто кричав дай, дай, дай? Крихітка Дан. Молодець. О, крихітка Дан! А, але нічого. І просто якщо ти дай йому пробити, то це GG. Це ненормально, то треба фіксити. Коло, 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 туре, на, на. Бл. Бенедервесі, барелла, ну таке, таке. О! О! Та ти дивись. Ой-ой, погано. Бенедер зараз втече. Фух. А. Оу, є. Є. Ця помилка буде для тебе фатальною. Мессі! Якось не летять в нього тут поки фінес. Що ти? Уф! Як летіло в попередній грі. Чудак собі привіз зараз ще гірше. І фатальніше, ніж в попередньому випадку, де просто виходив ніби в свою атаку, намагався через пас побудувати і помилився. Тут просто взяв нагло і кинув. І оце затемнення, що в очах світліє на кікофах. Мессі дуже легенько. От таке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ну ні, не біси мене. Хай Мессі буде тут страйкером. Тиждень-два часу. І Лео Мессі добре. Оце вже не Нуньєс. Інша справа. Крихітка дам. Чудово, Рашфорд, я хотів сказати, і суперник навіть паузу взяв, бо він теж вірив в те, що влітає гол в ближній кут. Ну оце, бляха, попадаюсь вже не вперше, сам собі привожу. Добре. Мессі, прекрасно. Крихітка дам! Як вона там протиснулася все-таки і знайшла цю передачу і вистояла, не впала.
Ну, коли голкіпер хороший, так просто не зайде. Ага. Нормально. Немає якихось там МБП і так далі. Ага, паузу бере суперник, зараз когось там теж випустить. Добре. І в нас є що запропонувати у відповідь. Ну, викидатися в цій грі лінію захисту катастрофічно небезпечно буває. Ну, Нуньєс молодець, що влучив, я вже боявся, що підведе. Лівою забиває, правою не хоче. Циркач. Ну от зараз автоматично захисник фланговий вилетів, то про що я кажу, що помічає, що суперник в атаку не влітає, мені це не подобається, така хрінь. То не є здорово. Заважає, коротше, створювати моменти, бо бот вискакує. 2-0, добре, Рашфорд. Так не має бути. Ти маєш сам вручну переключитися правим стіком на флангового захисника і потягнути його, щоб зіграти на перехоплення, не так, щоб бот просто вилітає і... Ну, типу, ти можна спробувати скористатися, щоб давати закидання, але це вже зовсім інше, і то має все одно вручну завжди робити суперник. І то не якісь там шалені стати в того захисника, то не якийсь легендарний чи героїчний. Дан! Хай дають ретвіти. Скажу, ей, ей, fix it. Fix it. Ну, вибач. Але погляньте, 3-2, 3-0, 2-0, 3-0. Захист працює добре. Хоча, коли починав грати в FC 24, здавалося, що захищатися важкувато, бо всі повільні. Що тут в нас? О, 12 рарних гравців. Мегапак був, тепер переплюнули. Пак номіналом за 1000 FIFA Points, вони ж 50 тисяч монет. Чи може тут бути волкаут? Пішли. Португалія, CM, Бернардо Сілва. Трошки є рейтингу. 88-й. GG, мій перший волкаут. Що по монетках? Зелінський, Дімарко, Дія, Мертенс, Дієго Карлос, Морено, Беккер. Що у нас Бернардо Сілва каже? Каже, що він же fodder. Після того, як зіграв кілька матчів із дівчатами в складі і проти складів, де дівчата були, можу заспокоїтися з питанням показника сили. Тому що якщо там у деяких панянок була сила 80 і вище, і ми думали, як так, вони потужніші, ніж умовні Неймари, десь навіть Маркіньоси, то далі я побачив модельку дівчат, вона дуже маленька така, витончена, тендітна, і на полі ця сила просто розчиняється. Тобто за рахунок модельки відсутність ваги якось от це прибиває показник сили, і дівчата вже не виглядають такими, вони не штовхаються, коротше кажучи, так, щоб чоловіки відлітали. І це добре. Але виконувати вони вміють. Дриблінг, паси, десь навіть удари.
Тут все одно, напевно, це занадто круто порівняно до чоловічого футболу, але вже маємо те, що маємо, тож будемо собі трохи з тим розважатися, не сильно прискіпуватися, хоча без цього, напевно, не обійдеться протягом сезону FC 24. На сьогодні все, а в коментарях напишіть, якого найкрутішого гравця, який продається, ви спіймали в паках FC 24. Порівняємо з моїм Бернардо Сілвою. Почуємось, побачимось, бережіть себе.